Всім привіт! І це IronRabbit. І ми будемо знімати ролик про War Thunder. І вийшла обнова, але я вам не зісняв, бо це б не було інтересно. Просто оновлення. Оновлення тут дуже часті. Так, давайте зараз все отримаємо. Так. Ну, давайте далі прокачувати М26 Е1. Блін, досі помню це названня, блін. Так запам'ятав дуже добре. Ну, так. Ну, тут просто чекаємо поки що. Чекаємо. Ну, добре, я поки вирублю. А, ну вже пізно. Ну, добре. Я буду на точку С їхати. Так. Ждем. Все. Точка С. Все. Поїхали на точку С. Так. Тімейти, надіюсь, у мене добрі чи не добрі. Так. О, я тут знаю, що зараз буде. Тут буде. Де? Отут будуть їхати. Я знаю цю. Воно. Перший. На, мінус. О! А, та я його не боюся, це слабий. Ні, ну от, мені він взагалі нічого не пробив. Зараз його бацнемо. Лови жбан. Кешбек. Кешбек на вашу карту перераховано. Але він мене теж вбив. Ну, добре. Але я теж його коцнув. Кешбек йому перевів. Так, давайте далі будемо їхати. Так. Ну, щось. А, ми досі. Тімейти, звісно, класні, досі не змогли захватити точку С, хоч вона легка, дуже легка. Вона. Та заїдь назад. Що? Я теж опять знищив, та що це таке? Ну до ого. А ну. Мені даже стало інтересно, що це за техніка. Зараз подивимось. Що це за техніка? Фух. Ну, поки що ми все добре. Так. Так, це ой, ангар. Так, значить, яка це техніка може бути, на мій вигляд? А, стоп, це ж друга десь. Ото тут. Или. А, я понял. Так, стоп. Де там зараз? От тут. Я поняв. От десь. Зараз, зараз вам знайдемо цю техніку. Быстренько. Так.
Вот это? Ні. Там СССР. Значить. Ну, а ну? Ні. Я не знаю тоді, де ця техніка. Так. Це фігня, фігня, фігня. Так. Давайте зараз далі будемо продовжувати бій. Зараз тут ми отримаємо ці штучки. Так, забираємо. Так, давайте, будь ласка, хай мені нормальний танк випаде, будь ласка, танк. Понятно? Фігня. І тут танк, танк, фігня. Ну, даже і не салюти. Ну, добре, теж нормально, нормоз. Так, давайте починаємо другий бій на М26Е1. Ну, поки що у нас все чудово. Ну, не прям все прям чудово. Я вбив і мене вбили. Причому в той же самий час. О, та же сама карта. Так, сразу на точку С, і я по старинке будемо дивитися на периметр. Вот это я вообще не люблю. Наче на точці С, але воно, ну, мене в другу фігню отводило. Оце мені не нравится. Мінус. Ну, ти издеваешься. Капець, обычный танк не може поламати палку. Це, конечно, танк тоді очень слабий, коли він палку не може поламати. Ой. А це щось таке прям прилеті. На точку С? Чо? Ні, так, вибачте, друзі, зараз треба точку С щось відхватувати. Бо щось ми не змогли її захватити, треба зараз отвоювати. Коротше, будемо героями. Так, давайте. Ау. Дебіл. А, ви. А, всі крысы там. Понятно. Так. Давайте. На. Мінус це все. Ну, все. Та давай виїжджай, крыса. Ні, крыса в кубі, крыса в кубі, а ну брись. І так, зараз треба бути акуратними. Воно.
Поїхав. На. Блін, та быстрый, однако, быстрый дуже. Я не зміг успіти за ним, воно поїхав. Так, зараз це захватимо, бо треба. Воно їде. А, оце, понятно. Їде, їде, їде. І десь тут должен виїхати. Ну, не, назад. Назад поїхав. Так. Ну все, точку С захвачено сразу. Точка С є. Блін, і сразу вогонь арти. Ау. Ой. А зараз ми там бачили, куди треба десь там. Ну, давай сюди. Ну. На. Мінус ствол. Просто чуть-чуть страшно в тому, що я не бачу. Воно, сюди. Є! Сразу. І причому без. Ой, вибачте. Воно. Зараз. Давайте чуть-чуть пограємо без цього. На. Ау. А, блін, як це гармата пошкоджена. Не повезло. Типа вона не буде ровно так стріляти. Так, зараз ми мені. А я хочу. Давайте починка, бо треба, щоб коректно стріляла. Не стріляла. Нет, тут надо. Блин, не успів. Бо. А. Ну все. Ау. На. Ау, пожалуйста. Ага, сюда. Ну я же не успію перезарядитися. Ну, добре, добре. Теж нормас. Так, чуть-чуть поранили мого цього дружбана поранили. Ну, ладно, давайте же бомбардувальником політаємо. Все одно це перший танк. Ой. Дякую. Коли ви сказали "будь здоров", дякую. Та що такое? Я не знаю, що я розпчихався. Но дякую ще раз, коли ви сказали "будь здоров". Дякую. Так. Ну, тут літак такий прям серйозний. О, ми виграємо даже. Ну, зараз тут. Бомбу. На, на. Ау. Ау, крыло. Ау, деревья. Ну, кто туда поставил стол? Оп. Ну, класс. Да, без крыла и жизнь плоха. Бай-бай, бай-бай.
І я. Ой, я досі живий. А це дуже добре. Ну, давайте, я вже знаю. Ми, в принципі, і так виграємо. Так. Десь тут должен бути. Немає? Немає. Так. Та мені пофіг, що я на чужій території, в принципі. Я не правда, що, типа, взяти з чужої території. Тут хтось спавниться, ні. Ну, ми виграємо. А. Блін. Воно. Так. Все, я же їду. Угу. Так. Друзі дорогі. Будемо їхати на точку А, бо нам нужна точка А. Очень нужна. Але я вже велике коло зробив. Та я поняв, що я в чужій території. Хватить мені писати. Так, все, на точку А, але точка А дуже опасна для мене. Бо я не знаю, що там. Десь тут хтось должен бути. А, він за будинком чи де? Воно хтось іде. Зараз тут треба. Ау, та. Ну, клас. Я і себе. Ау. Ну. На. Ау. Нет. Нет. Так, я тебе буду бзз делать. Давай, все, спасибо, спасибо. На. Ау. Бзз. Минус гусеница. Та куда ти їдеш? На. Ау. О, дякую, хто вбив його. Так. Фух. Йому чуть-чуть побзикав гусеницю. Ау, крыса. Та куда ти тікає? Почему? Ой, да-да-да-да-да. Хто б говорив? Добиває, добиває слабого. Хто б говорив? Так, сразу на артилерію. Бо ти крыса. На. Все, дякую. Ау! Та крысы просто. А, ну понятно. Самого сильного здирають.
Ну, давай. Ну, добре. О, ми виграли. І я зайняв п'яте місце. Добре. О, всього одне досягнення, блін. Ну, я думаю, що буде більше. Ну, добре. І так добре мені. І давайте зараз на одній техніці покатаємось. Так, зараз виберемо. Так, це не надо. Так, значить, що тут у нас? Це. О! Є! Є! Дорогі друзі, ми будемо відкривати кейси в War Thunder. Так, я дуже радий. О! Плюс 120, нормас так. Так, все. А ну, який тут танк? О, офигеть, норм. Офигеть, офигеть. Это имба. Пожалуйста. Схрестили пальчики всі, пожалуйста, схрестили всі пальчики. Так, будь ласка. Почти. 120? Блин. Офигеть, там дають сколько, сколько? Ну. Ну, блин, тоже нормас, так 600 навалили. Тут, ну, блін, мені потрібно було це. Три, ну, хоча б 200 з чимось. Но все одно теж норм. Так. <clears throat> Сразу тут. Оце що тут можна вибрати? Ну, давайте отак. А їм. О, титули. Які тут титули? Який плюс? От. Приборкувач полум'я. Ну, не думаю, що я буду вибирати. Так, давайте. Статистика. Ой. Ні. Ну, вибачте. Так, давайте. Давайте на танку. Давайте чихуя-хуя виберемо цей танк. Я його називаю чихуя-хуя, бо, ну, таке інтересне название, і ще цей пулемет каким-то образом стоїть на такой фігні. Ну, давайте попробуємо на чихуя-хуя покататися. Так. Починаємо бій. Зараз почекаємо пару хвилинок і почнемо. Фух. Угу.
Все. О, точка А тільки, і все. Оце мені дуже нравится, що просто захоплення номер 2. Мені нравится. О, плюс С. Ні, я не буду вибирати. Або, ну, зараз тут поміняємо трошки. Оце і це. Все, давайте вибираємо таку техніку. Так. Угу. Поїхали. У нас такий танк. Японський. Ну да, японський танк. І тут зараз О, ой-ой-ой, зараз що буде, що тут буде. Що? Же? А як так быстро? Ну, добре. Та зачем ти себе помітив? Ой-ой-ой. Де? Да что такое? Ау! На... Что? Как? Кто меня убил, алло? Офигеть. Просто. Эта фигня меня убила. Просто. Какой я ж радый. Просто. Я сейчас просто. Алло. Да что ты не... Вау, я прям в текстурах. Да алло. Мне что, нельзя выехать отсюда? Наконец-таки. Да, надо захватывать, ну а что ты не захватываешь? Атакуй ты точку А. Так атакуй. В чем проблема? Я умер. Ну иди в сраку. Просто. Да что ты? Спасибо. Ну, мені не дуже нравятся ці танки, типа їх вообще легко пробити. Особенно та крыса за стінку заїхала і все. Питайтесь мене достати, я все одно не виїду. Не, ну крыса. Так, дивимось. Ставте лайки, коли ви хочете, щоб я знімав з камерою. Ну, попробую. Чи вам понравится, чи не понравится. Вогонь артилерія, откуда ти знаєш, що я тут тоді? Що це за дим? Ну, добре. Там. Ну, ні, та блін. Ненавижу. Да я понял, что ты. Ау, а как? Алло? Что?
І. А, клас. Просто клас. Мене ця штука пробиває. Ну, дякую за просмотр. Ставте лайки, підписуйтесь. А я з вами буду прощаватися. Всім гарного настрою. І поставте лайк, коли ви хочете, що. Ну, я попробую коментарі зробити, а ви поставте лайк, коли ви хочете побачити, що я буду знімати з камерою, ну, щоб ви мене бачили. Ну, ви поняли. Ну, лайк, і я з камерою записую. 100 лайків насобирайте, тоді запишу. Все, дякую за просмотр. Бувайте, па-па!